Друзі, зрозуміло, так? Розташовуємося на дальній стійці, вводимо кутовий, гравець під удар. І ось цей гравець, він раніше не приводить гравця, стоїть на дальньому флангу. Зрозуміло мене? Я набігаю, але я не б'ю, я біжу на дальню стійку. Якщо я прийшов до цього гравця, цей гравець також відкривається. Рокіровочка така вийшла. А цей гравець набігає, скидується передача, сильний удар. Отака комбінація. Дуже, я думаю, якщо приміните, заб'єте, суперник і не зрозуміє. Зрозуміли, так? Все. Вводимо м'яч, просимо 5 метрів. Солянік начебто буде пробивати, побіг на дальню стійку. Рокіровка, міняємося. Передача йде на центрального. Забиваємо. Супер. 5 попросив. Пішов. Набіга Абдулін. Пробива. Все вірно. Юніор 17-й покаже. Забігає, міняється рокіровка, скидується м'яч. Пробивається.